Привіт, друзі! Сьогодні про три важливі трави, які повинні бути у кожного майстра свічкової магії, де і взагалі у кожної відьми. І перша трава – це полинь. Магія полину дуже велика. Чому? Тому що полин може чистити людину на багатьох рівнях – фізичному, енергетичному, а також на рівні Д Н К, на рівні крові. Саме полин використовують не тільки для чисток людини, але й для чисток приміщень. Друга трава – це чертополох. Ця трава дуже колюча і має в своїй назві, да, чертополох, черті розполошилися. Чому? Тому що вона очищає від різних суші, від різного негативу, лярв, підсіленців і убирає якраз то а, незаконних, да, жителів в вашому домі або в вашій енергетиці. Ну і третя трава, яку ми постійно використовуємо, це шавлія. Зазвичай ми використовуємо білу шавлію, в Україні у нас шавлія теж росте, але не біла, інша. І це шикарна трава для того, щоб почистити енергетику і простір, а особливо, коли ви хочете працювати, щось створювати. А якщо ти хочеш зрозуміти магічні властивості трав, якщо ти хочеш зрозуміти, як працювати з травами, як створювати програмні свічки на різні цілі, які трави для них підбирати, як програмні свічки замовляти, активувати, я запрошую вас на мій курс свічкової магії з нуля. Деталі курсу в описі під цим відео.